Привіт, друзі! Вам сподобалися київські легенди? Розповім ще одну. Багато хто вважає, що всі легенди прийшли до нас із сивої давнини, але це не так. Існують легенди, що народжуються на наших очах, і одну з них я розповім вам зараз. Всі пам'ятають перші дні війни, коли небо Києва палало від вибухів та пожеж. Тоді ми ховалися у сховищах та метро та розповідали одне одному про відважного українського пілота, який раз по раз, коли лунає сигнал тривоги, злітає у небо на своєму винищувачі і збиває ворожі літаки та ракети. Кияни дали йому ім'я Привид, бо він був недосяжним для ворогів і завжди з'являвся для них зненацька. Одного разу у нерівному бою з сімома ворожими літаками Привид загинув. Як виявилося, Привид дійсно існував у реальному житті. Це був відважний пілот майор Степан Тарабалка. За вражаючі подвиги йому було присвоєно звання Героя України посмертно. Зараз, завдяки нашим захисникам, небо над Києвом здебільшого чисте і тихе. Але кияни впевнені, що разом зі славетним ППО небо Києва захищає безсмертний привид, який з небес відводить ворожі ракети від нашої столиці. Героїчні часи породжують нові легенди.